Холодна війна – період, коли розвідки США та СРСР розвивалися так, як ніколи раніше. Методи розвідників та контррозвідників змагались у винахідливості. Для виконання надскладних завдань в умовах тотального стеження доводилося створювати все нові пристрої, які дивують навіть сьогодні. Агенти ЦРУ розкрили деякі шпигунські хитрощі, які вони використовували під час холодної війни, працюючи у найнебезпечнішому для них місті – у Москві. Агенти ЦРУ дуже серйозно готувалися до роботи в СРСР. Працювати у Москві було дуже складно, тому гаджети американських шпигунів були суперсучасними на той момент. Це, наприклад, пристрій для прослуховування радіочастот, на яких працювали рації КДБ. Агенти робили зліпок вушної раковини і створювали спеціальну заглушку кольору тіла, аби приховати міні-наушник. До нього в комплекті йшло кільце, яке вішали на шию. Це індуктивний технологічний пристрій, який поєднується із приймачем. Кільце вловлювало переговори КДБ, а передавач транслював це у прихований наушник. Завдяки цьому американські шпигуни завжди знали, коли за ними велося спостереження. У такі дні секретні завдання не виконувались. Проте в разі особливої потреби у агентів ЦРУ була можливість відірватися від стеження. Це частково анімована маска. Щоб її вдягнути чи зняти, агенту потрібно було лише 5 секунд. Коли американський шпигун намагався відірватися на машині від радянського спостереження, його водій заплутував сліди, повертаючи у провулки. Коли машина з американцями на кілька секунд опинялася не у полі зору агентів КДБ, ЦРУшник вдягав маску та виходив з машини. Переслідувачі не впізнавали агента та проїжджали повз, продовжуючи стежити за посольською машиною. Також маску можна було швидко знищити або сховати під пахву, якщо агента переслідували та він відчував небезпеку. Ще один пристрій, який допомагав агенту ЦРУ вийти з машини непоміченим, це так званий джек у коробці. Відірвавшись від спостереження, шпигун швидко покидав салон авто, а водій ставив на його сидіння спеціальний кейс. Натиснувши на кнопку, з кейса з'являвся манекен. Коли машина з радянськими розвідниками наздоганяла американську автівку, вони бачили в салоні все ще два силуети та не здогадувалися, що агента ЦРУ там вже немає. Коли американський шпигун був впевнений, що відірвався від спостереження, тільки тоді він міг виконувати завдання. Наприклад, залишити для своїх таємних агентів послання чи посилку, передати гроші чи спецзасоби. Для цього агенти ЦРУ у Москві використовували замасковані тайники. Це могла бути цегла, загублена брудна рукавичка, яку залишали де завгодно, навіть просто на дорозі біля якогось стовпа. Про місце передачі з агентом домовлялись завчасно. Але одним із найвинахідливіших тайників вважався дохлий щур.
У ЦРУ знали, що в будь-якій релігії будь-якої країни світу ніхто та ніколи не буде брати в руки мертвого щура. Цим скористалися американські агенти. Вони зібрали мертвих щурів та передали їх токсикодермістам, які обробили тушки та зробили з них маленькі опудала. На животі робили отвір на липучках, щоб туди можна було щось скласти. Також перед тим, як залишити мертвого щура, на нього виливали соус табаско, щоб він не приваблював тварин. Для того, щоб когось вивести за територію посольства США непоміченим, у агентів ЦРУ був ще один дуже винахідливий план. Якось подружня пара американських дипломатів приїхала до Москви з величезною собакою. Агенти ЦРУ зробили щось на кшталт накидки у вигляді такого пса. Час від часу ця пара виїжджала у місто разом із собакою на прогулянку. Тож охорона посольства та агенти КДБ звикли бачити волохату тварину на задньому сидінні машини. Та коли була необхідність провести в машині непоміченою людину, вона лягала на заднє сидіння і її накривали накидкою у вигляді пса. Зовні це виглядало, ніби пес просто спить. Якщо ж був високий ризик того, що агента ЦРУ затримають, він міг взяти із собою на завдання міні-інструменти для втечі. Головне, щоб їх не знайшли під час обшуку. Для цього їх можна було сховати у накладній машонці чи ректальному контейнері. Однак, якщо у руки КДБ потрапляли громадяни СРСР, які працювали на США, то на них чекали тортури та неминучий розстріл. Тому ті просили у своїх кураторів отруту, щоб швидко і безболісно себе вбити. Ці страшні девайси виглядали як звичайні предмети. Наприклад, капсула із ціанідом могла бути схована у ковпачку ручки або у дужці окулярів. Деякі з цих девайсів в оновленій версії ЦРУ використовують і сьогодні. Але саме холодна війна підштовхнула розвідників розробляти надскладні операції та придумувати винахідливі пристрої. Та не тільки США досягли у цьому успіху. СРСР також мали цікаві шпигунські винаходи. Наприклад, ендовібратор, який при потужному випромінюванні працює як прослуховуючий пристрій. Саме такий ендовібратор, схований у картині, подарували радянські піонери американському послу. Ця картина провисіла в його кабінеті аж 7 років, але про це іншим разом. Далі буде.